Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам розглянути ситуацію, відповідно до якої Пенсійний фонд надає роз'яснення. Якщо ви маєте два статуси, наприклад, ви учасник бойових дій та маєте інвалідність внаслідок війни, як в такому випадку ви отримаєте виплату до Дня Незалежності, чи ви отримаєте виплату одноразову грошову допомогу за один статус як учасник бойових дій, чи ці статуси можна буде врахувати два і відповідно підсумувати виплати, тобто ви можете отримати дві виплати як учасник бойових дій та людина, яка має інвалідність внаслідок війни. Відповідні роз'яснення, нагадую, нам надає Пенсійний фонд України. Хочу нагадати, що разова грошова допомога до Дня Незалежності нашої держави надається відповідно до вашого статусу, який ветеран має станом на 24 серпня поточного року. Належність до категорії визначається відповідним посвідченням. Якщо ви маєте право на отримання кількох посвідчень, то видається вам одне за вашим вибором. Під час вручення нового посвідчення, раніше, яке вам було видане, вилучається. Тобто діючий статус, який дає право на виплату, у вас є один, навіть якщо ви і учасник бойових дій, і людина з інвалідністю внаслідок війни. Ви можете отримати виплату за один діючий статус, і вам буде видана разова грошова допомога. Якщо ви надаєте територіальному управлінню пенсійного фонду посвідчення людини з інвалідністю внаслідок війни, то виплату буде проведено в розмірі, встановленому для такої категорії ветеранів війни. Якщо ж як учасник бойових дій, відповідно, то ви виплату отримаєте як учасник бойових дій.